Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Продовжимо говорити про те, яким чином ми можемо готуватися до Різдва, до Нового року. Як творити собі цю атмосферу. Вже декілька етерів підряд в мене були абсолютно різні класні майстри, які розповідали вам і про глиняні іграшки, і про козівські святки. Але мені хотілося ще додати вам трішечки цього зимового вайбу, цього такого заспокійливого в чомусь, мабуть, в чомусь в передчутті якоїсь радості, яка може відбутися з нами, якщо ми впустимо її в своє серце. І, власне, саме тому декілька тижнів підряд я ставила вам колядки, я ставила вам щедрівки, я ставила вам різноманітні хороші композиції, які для нас підготувала людина, що працює з нами на радіо «Накипіло». Музична редакторка Аліна Ханбабаєва сьогодні в етері «Неспішного ранку». Добрий ранок.
Добрий ранок.
Слухай, мені завжди краяло серце те, що кожен рік ми чуємо майже одне і те саме. Не те, щоби там в своїх навушниках, але в просторі навколо нас. І це творить нам нашу ментальність, творить, воно творить нам настрій, воно ставить нам маркери пам'яті якісь, так?
Угу.
От. І в цьому році я задумалася, що дуже хочеться все це поміняти. І я пам'ятаю, що десь місяць тому чи трішки більше я до тебе приставала і казала: Аліно, я хочу нової новорічно-різдвяної оцієї всякої вайбової музики, тому що я не хочу слухати Jingle Bells.
Угу.
<laughs> Я не хочу, не те, щоб я їх не люблю, я не хочу слухати те, що все є традиційне, бо я точно знаю, що за ці вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення створилося щось хороше. Давай розказуй, як тобі все це вдалося вкласти в плейліст?
Я насправді, як це, насправді тут виступаю посередником, мабуть, між тими людьми, які музику створюють, і тими людьми, які потім її слухають. І я дуже вдячна українським музикантам, які, направду, за останні три, ну да, можна рахувати 3 роки, зробили дуже багато, дуже багато цікавих таких версій традиційних пісень, дуже різноманітних стилістично. Тому що якщо ще в 21-му році, ще до повномасштабного вторгнення, я шукала для нашого плейлиста якісь колядки, щедрівки і цікаві пісні, щоб це було записано, ну, скажімо так, не традиційними хорами і не виконавцями саме традиційних пісень, а там поп-артистами, наприклад, або будь-якими іншими артистами.
Угу.
І це може дивно прозвучить, але одна, <laughs> якщо брати сегмент поп-музики, то найприлічніша версія була, вибачте, у Дзідзьо. Ну, одна з.
Угу.
І це може зараз дивно прозвучати.
Угу.
І от за ці 3 роки дуже багато артистів зробили багато, багато класних версій. Навіть цього року, минулого року вийшло 3 класних альбоми. Насправді, я думаю, що їх вийшло більше. От, але ті, що я виділила, їх було прям 3 таких класних, потужних. Цього року вийшло 3 чи 4 вже альбоми від різних артистів. І це дуже-дуже класно, що нам є що слухати, і що ця музика, вона направду дуже різноманітна. Що оці от різдвяні традиції, вони не є наразі таким ось чимось, знаєш, древнім, чимось чужим і чимось дуже-дуже далеким від нас, ну, звичайних людей, які не їздять в фольклорні експедиції, не дуже шарять про традиції, а може навіть традиції тільки для себе починають відкривати.
Угу.
І оця от робота музикантів, мені здається, тут дуже важливою.
Знаєш, мені це впало на думку ще на початку повномасштабного вторгнення, коли вперше ти сам всередині себе відчув, наскільки твоє коріння близько до тебе. От. І раптом це стало життєвою необхідністю для українців і українок коперсатися в своєму минулому, досліджувати його.
Угу.
І тоді одразу почався цей бум різних абсолютно і прекрасних, і непрекрасних, і толкових, і попсових блогерів, які почали про все це говорити. Все це нарешті вийшло назовні і стало часткою масової культури в якийсь момент, бо зараз, уже на третій рік повномасштабного вторгнення, я не бачу проблеми знайти нові, наприклад, ті самі переспівані колядки. До того, це ще треба було, знаєш, як цей з лопатою <laughs> археолог якийсь.
Ну, це треба було дуже хотіти і дуже, дуже шукати.
Дуже хотіти знатися на тому, шукати і прям, ну, і напрягтися. Зараз все це, слава Богу, просто. Ти сказала, вийшло 4 альбоми. Окрім вже згаданого в цьому етері «Пирога й батога», альбом колядницький, будь ласочка, слухайте всі, бо він прекрасний.
О, він прекрасний, да.
Так, що ще ти можеш сказати? У Лелеки, по-моєму, щось.
У Лелеки виходив минулого року дуже класний альбом, він так і називається «Різдво».
Угу.
Це такі джазові версії українських колядок.
Так.
Цього року вийшов невеличкий альбом, там, здається, всього 3 чи 4 пісні у Софії Лишишак. Це
Боже, це моя нова любов просто.
О, клас.
Це музикантка з гурту «Ягоди», і вона ж є акторкою в театрі Лесі у Львові.
Угу.
І, мабуть, не тільки в театрі Лесі, насправді, я тут не так добре знаю. У неї вийшов класний альбом, називається «Коляда». А буквально днями вийшов альбом «Світло». Є такий музикант Гордій Старух, він також зі Львова. І там таке дуже цікаве поєднання традиційних інструментів, бо він грає на колісній лірі і використовує різні сучасні інструменти, різні синтезатори.
Угу.
І це звучить, направду, дуже цікаво. Можливо, для тих людей, кому там традиційні співи будуть не так цікаві, оця історія буде більш цікавою.
Угу.
Вийшла друга частина минулого року, співачка Роксолана, це така поп-співачка, вона випустила альбом «Різдвяний настрій» з іншими різними поп-артистами.
Угу.
І цього року вийшов «Різдвяний настрій 2».
Угу.
І це для тих, хто любить поп-музику, і там також багато цікавого і достойного. Там, здається, є фіти з Дмитром Монатіком, з Дантесом, з Таяною, Альона Альона, і ще багато артистів. І це теж класно, дуже достойно звучить, і, що цікаво, це також не відірвано від, ну, скажімо так, від нашого сьогодення, від нашої реальності, тому що, крім того, що вони там зробили версії колядок і щедрівок, вони ще й зробили кілька пісень про нас сьогодні, про нас тут і тепер. І це так само класна робота.
Угу.
Мені здається, взагалі, оця робота, яку зараз роблять українські музиканти, вона не тільки про музику, вона про те, вона про суспільство в широкому сенсі, тому що не всім нам пощастило виростати в цих традиціях, тому що історія різних регіонів України, вона дуже різна.
Так.
І оцей шлях до свого, мені здається, він має бути простим, він не має бути якимось там суперакадемічним. Оце відкриття свого не може бути через силу. І чим легшим буде цей шлях, тим більше людей по ньому пройдуть і щось там для себе знайдуть.
Угу.
І от те, що роблять артисти зараз, це дуже важливо, мені здається.
Ну, от мені теж вдається, що вони дуже швидко, достатньо швидко, наскільки це можуть зробити музиканти, реагують на запит, власне.
Угу.
Тобто нічого не з'являється <laughs> просто так, і існує цей запит. Можливо, він спочатку був невимовлений, такий німий запит, а де нам все це взяти? От, і врешті зараз ми от маємо абсолютно шикарний плейліст, 40 композицій, по-моєму, ти зібрала, да, нам в плейліст різдвяний.
Насправді більше, тому що це 40 – це, мабуть, таких більш нових пісень, їх насправді більше, і вони з'являються. Я думаю, що як це, поки ми з тобою говоримо, хтось вже зарелізив <laughs> якусь ще нову пісню, і це дуже класно.
Угу. <laughs> Клас, да. Так.
І, до речі, якщо говорити про класні роботи, це вже така, от ми проговорили про таку більш сучасну музику, а я ще хотіла би розповісти трошечки про роботу наших з тобою колег.
Угу.
Наша колежанка Таня Хоронжук разом з харківським гуртом «Муравський шлях», які є не тільки виконавцями, але й дослідниками традиційної музики.
Так.
Вони минулого року тут у нас в студії записали серію слобожанських саме колядок і щедрівок, традиційних пісень, які і звучатимуть у нас в етері, і їх можна послухати на сайті, і це теж така дуже, дуже класна історія, яка мені подобається.
Угу. Да, і класно, що ти нагадала, 25 числа в нашому улюбленому Трипіччі буде таке святкування Різдва разом з Муравським шляхом. І, друзі, можна долучитися до нього через знайти посилання на наших соціальних мережах «Накипіло» і Радіо «Накипіло». Всі ми беремо там участь, можна за донат долучитися до цієї вечері і, власне, послухати цей муравський шлях, про який ми тільки що говорили, послухати ці колядки наживо. От для мене муравський шлях – це взагалі люди, які супроводжують мене все моє свідоме життя, бо вони одні з перших на Різдво почали приходити до церкви Іоанна Богослова і, власне, співати колядок і вчити так цей <laughs> гурт навколо себе співати цих колядок. Вони приносили дуже цікаві, неочевидні речі. Ну, ясно, що там є ті колядки, які ми всі знаємо, да, які там лежать десь на поверхні, і ми все-таки навіть тоді, в 90-ті, ми їх вже знали. Але на широкий загал, ну що, ну була щедрівка, да. <laughs>
Коляд, коляд, колядниця. <laughs> Ну і щедрик, щедрик, щедрівочка, звісно ж.
Колядниця, да. Так. А потім вже долучилася туди нова радість стала, там потім добрий вечір, потім ще щось. А зараз мені так імпонує, скільки взагалі варіацій цих двох от колядок, яких ми тільки що назвали, зараз існує. І наскільки є прекрасні абсолютно.
Так. А ще цікаво, що ми мали, я от зараз подумала про те, що ми насправді в оцій от такій масовій культурній традиції, назвімо її так, мали дуже велику перерву, тому що в кінці 90-х, в 90-ті Руслана робила концерти, да, було Різдво з Русланою, і тоді, очевидно, теж був сплеск цікавості до всього українського.
Угу. Так, був сплеск.
Потім було таке, ну, не провалля, затища це можна назвати. І от зараз знову ми маємо на цій хвилі цікавості українців і українок до українського до себе. Ми маємо знову оцей от музичний сплеск. Це дуже класно.
Ну, от, друзі, ми це тут з Аліною до чого? До того, що якщо ви хочете змінити свій різдвяний плейліст, якщо ви хочете дізнатися, що ще новенького, то, будь ласочка, по-перше, <clears throat> слухайте радіо «Накипіло», бо всі ці <laughs> пісні, про які ми говоримо, вони імплементовані в наш плейліст, так? Вони всі є.
Так, звісно.
От, власне, я в своїх етерах стараюся, намагаюся вам показати найкраще і з того, що там мені заходить. Мені дуже імпонує, що там в минулому році я ще десь там шукала, підшуковувала, ну, треба було докласти зусиль. В цьому році я навіть зусиль майже не докладаю, бо воно само до тебе вже приходить, всі ці прекрасні нові і старі пісні.
Так.
По-друге, ну, зараз саме така якась нагода, щоб змінити цей свій плейліст на своє. Слухати те, що зараз виходить на поверхню, те, що музиканти роблять зараз, бо дуже цікаві, ну, мені імпонують джазові обробки, звісно, лелеки дуже прекрасні.
Дуже гарні.
Мені дуже подобається проект «Колядки на Кудрявці».
Боже, я забула, це мій улюблений.
Ми сьогодні їх слухали вже.
А ти поставила мою улюблену, до речі, колядку.
Мою улюблену. <laughs> Зараз подеремося. <laughs> Будемо битись. Я ставила «Ой, була-була в батечка дочка», вона просто шикарна, коротка достатньо, от, але при цьому ну, вона настільки якась, я не знаю, мені хочеться танцювати і <laughs> одразу створювати якийсь хороший настрій. Так, що ще у нас там є таке, хотіла згадати швиденько про тих, хто робить. Ну, є Піанобой, звісно, «Тиха ніч».
«Тиха ніч», Піанобой, да. А і ти згадала колядки на Кудрявці, а в колядках на Кудрявці це так само,
Ну, це збірка така різних артистів.
це збірка, да, це колектив «Щука Риба», який займається, власне, просуванням української музики традиційної, українських танців, і вони збирають дуже класну тусовку навколо себе.
Угу.
Вони запросили різних артистів, і вони зібрали спеціально з різних регіонів колядки, і це теж супер історія. Є класний гурт «Торбан» львівський, тобто гурта вже нема, а музичний доробок їхній є і звучав у тебе в ефірі, до речі.
Угу. Є. Так.
І на городі на кургані фантастично прекрасна пісня. Багато всього цікавого є.
Тож, друзі, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», слухайте українське, підшуковуйте ті пісні, які вам імпонуватимуть, і ті колядки, які вам створюватимуть хороший настрій. І будьте з нами, давайте разом творити нову і музичну, в тому числі, історію України. Дякую тобі за сьогоднішній ранок.
І тобі спасибі.
Ну і, я так розумію, новини в етері радіо «Накипіло».